Друзі, привіт! Ви на каналі Мейканемо. Сьогодні субота, не хайповий тек. Як бачите, я сьогодні одна. Зазвичай ми вітаємо вас вдвох з Юлією, але вона сьогодні на конференції. Тому не буду мучити вас довгим інтро. Попереду прикольний випуск, 10 традиційно цікавих і таких, які не звучали з кожної праски інженерних новин. А єдине, що хотіла б сказати, скоріш навіть не сказати, а порадитись. Бо ми минулого тижня отримали багато дуже, чесно кажучи, надихаючих коментарів. Люди знаходили Мейканемо, писали нам: «Вау, є інженерний контент українською! Це несподівано, круто!» Дуже приємно читати. Єдине, що можемо сказати, є інженерний контент українською, його чимало, більшість з нього чомусь просто не видно. Тому в нас виникла ідея періодично робити такі огляди, підбірки інженерних каналів українських, які ведуться саме українською мовою. І про що б ми вас хотіли попросити? Напишіть в коментарях, будь ласка, кого ви на цю тематику дивитесь. Бо дуже не хочеться когось пропустити. Ми однозначно знаємо теж, бачимо не всіх і не все. Я буквально цього тижня відкрила для себе завдяки друзям ще 3 інженерних українських канали, про які в житті не знала до цього. Будь ласка, залиште в коментарях, кого ви дивитесь на інженерну тематику, і вже найближчим часом ми зробимо першу збірку інженерних каналів з їх оглядом, бо інженерні канали мають підтримувати одне одного більше якісного технічного контенту українською. Наразі це важливо.
Живий пластир, що наб'є пику псоріазу, в сенсі допоможе його лікувати.
Споживачі розлюбили електромобілі. Все через зарядки.
Шукаємо матеріали для більш потужних сонячних панелей у 80 разів швидше.
Білл Гейтс будує АЕС нового типу.
Робот замість канарки допоможе визначити шкідливі речовини в повітрі.
Вчені надихнулися мушлями молюсків і створили новий композит.
Нові дешевші лазери і дослідження квантової фізики майже вдома.
Робот для прополки бур'янів.
Система відстеження зруйнованої інфраструктури з космосу.
І ще робот для збору яблук.
Біоелектронний пластир, який за допомогою сенсорів та бактерій допомагатиме тим, хто страждає від псоріазу та інших важких шкірних захворювань. Винахідник рішення, інженер Apple Сіміао Ню, сам хворий на псоріаз, а тому з власного досвіду знає, наскільки болісним, складним і непевним, достатньо мазі, чи може забагато, стає краще чи ні, може бути процес лікування. Команда науковців, яку очолив Ню, створила пластир, що допоможе моніторити стан шкіри та адмініструвати ліки просто на неї. Це тонкий круглий пластир, приблизно 2,5 см в діаметрі.
Пластир складається з електронних чіпів, бактеріальних клітин та гелю, зробленого з крахмалю та желатину. Випробування на мишах показали, що пристрій може постійно контролювати та покращувати симптоми псоріазу, не подразнюючи шкіру пацієнта. Новий пристрій – крок вперед у порівнянні зі звичайною біоелектронікою, яка, як правило, складається з електронних компонентів, укладених у м'який синтетичний шар, що зменшує подразнення при контакті з тілом. Про яку біоелектроніку йдеться? Ну, наприклад, про накладки, які на вас чіпляють, коли роблять кардіограму. Ню називає свій винахід живим апаратом, адже той працює з бактерією S. epidermidis, яка мешкає на шкірі людини і, якщо включити її у гелеву частину пристрою, дозволяє зменшити запалення. Тонка гнучка друкована схема утворює скелет пристрою. Коли пристрій поміщають на шкіру, бактерії виділяють сполуки, які зменшують запалення, а датчики в гнучких ланцюгах відстежують шкіру на предмет сигналів, що вказують на загоєння, пружність шкіри, температура та вологість. Зібрані дані бездротовим зв'язком передаються на комп'ютер або смартфон, тож ви зможете моніторити свій прогрес і контролювати процес одужання.
Електромобілі. Біда прийшла, звідки не чекали. Згідно свіжому дослідженню McKinsey, 40% власників електромобілів США хочуть повернутися до двигунів внутрішнього згоряння. В світі цей відсоток трохи менший, зазначають у McKinsey, проте не набагато. 29% знову хочуть старий добрий дизель чи бензин. Я в шоці, зізнається Філіп Кампсхоф, керівник Центру мобільності майбутнього McKinsey. Я був впевнений, що одного разу покупець електромобіля назавжди покупець електромобіля. Що ж сталося? А сталися проблеми з зарядками. Їх занадто мало, і це створює занадто багато незручностей, жаліються американці. В США сьогодні працюють 68 тисяч громадських зарядних станцій та 184 тисячі індивідуальних зарядних портів. Це на 5,3 мільйони електромобілів, які сьогодні їздять дорогами штатів. До речі, водії жаліються не тільки на недостатню інфраструктуру, але й на те, що її погано видно, на відміну від традиційних АЗК. На зарядні порти для електромобілів часто немає вказівників, вони заховані за торгівельними чи офісними центрами, через що пошук місця для підзарядки перетворюється в не надто захопливий квест. Втім, недостатня мережа зарядних станцій не єдина проблема, на яку вказують розчаровані власники електромобілів. Серед інших – обмеження дистанції, що викликає у водіїв стрес, а також питання з безпекою. Все ж акумулятори в електромобілях палають частіше, ніж звичайні двигуни. Та й страховка для електромобілів дорожча через ті самі акумулятори. Чим же далі приваблюватимуть покупців електричні авто? Ну, по-перше, давитимуть на економію. Власники електромобілів витрачають приблизно $50 на місяць на те, щоб проїхати 1000 миль, тоді як у власника авто з двигуном внутрішнього згоряння на таку ж дистанцію піде в середньому $170. Це розрахунок для машини, яка їсть десь 7,5 літрів палива на 100 кілометрів. Також виробники сподіваються на появу заряджаючих доріг для електромобілів. Але поки така будується тільки в Детройті. Ну і може Тесла прикрутить сонячні панелі на дах своїх авто. Це жарт.
Коротше, питань перед виробниками EV поки стоїть більше, ніж відповідей на них. До речі, вже наступного тижня запишемо про виклики та перспективи ринку електромобілів новий оверінженерний подкаст. А поки можете слухати свіжу серію про виробництво чіпів і потім лякати знайомих тим, що знаєте, що таке парофазна епітаксія.
Новий метод комп'ютерного бачення допомагає в 85 разів пришвидшити скринінг електронних матеріалів. Потреба у надпотужних чіпах зростає, і вчені постійно шукають нові матеріали та сполуки, які дозволяють зберігати більше інформації, працювати довше і на меншій кількості енергії. Для цього вони аналізують сотні тисяч різноманітних матеріалів з мільйонів хімічних комбінацій. Аналізувати мільйони будь-чого, як ви можете здогадатись, це довго. Тому вчені з MIT вирішили долучити до роботи штучний інтелект і розробили новий метод комп'ютерного бачення, який пришвидшує цей процес у 85 разів. 85 разів. Система автоматично аналізує зображення надрукованих зразків напівпровідників і швидко оцінює дві ключові електронні властивості для кожного зразка – ширину забороненої зони і стабільність. Дослідники мають намір використовувати цю техніку для прискорення пошуку перспективних матеріалів для сонячних батарей. Вони також планують включити цю техніку в повністю автоматизовану систему перевірки матеріалів. Замість стандартного зображення камери з трьома каналами – червоним, зеленим і синім, гіперспектральне зображення має 300 каналів, пояснюють дослідники. Алгоритм бере ці дані, перетворює їх і обчислює заборонену зону. Ми запускаємо цей процес надзвичайно швидко. Для перевірки команда порівняла свої результати з ручним вимірюванням тих самих крапель зразків, зроблених експертом. Порівняно з оцінками експертів, результати команди щодо ширини забороненої зони та стабільності були точними на 98,5% та 96,9% відповідно, та у 85 разів швидшими.
Якщо ви цікавитеся, що робить Білл Гейтс, ця новина для вас. Якщо ви цікавитеся, що відбувається в атомній енергетиці, то вона теж для вас. Бо Білл Гейтс почав будівництво першої атомної станції четвертого покоління – Натріум. Станція має бути введена в експлуатацію у 2030 році. Будівництво безпосередньо реактору розпочнеться у 2026-му. Для США це непересічна подія. Атомна енергетика там не робила суттєвих кроків вперед з 70-х років. З 1978 року з'явилося лише дві АЕС, остання у 2013-му. З тих пір жодних нових реакторів. Та й ті, що були добудовані до 2013 року, будувалися за старою водяною технологією. Гейтс будує дещо принципово інше. Проект не просто так називається «Натріум». Це реактор на 345 МВт, що працює на розплавленому натрії, підключений до енергосистеми зберігання розплавленої солі потужністю 1 гігават-година, що дозволяє реактору виступати в якості резерву для переривчастих джерел енергії, таких як вітер та сонце. Ідея полягає в тому, що реактор генерує енергію на постійній основі і зберігає її у вигляді тепла в розплавленій солі. Коли вітер не дме або дме занадто сильно, або коли сонце не світить, розплавлена сіль використовується для вироблення пари, яка обертає турбіни та генерує електроенергію.
Заснований на інтегральному швидкому реакторі GE Hitachi Prism, Natrium є модульним реактором басейнового типу за єдиним натрієвим охолодженням, який працює на високопробному низькозбагаченому урані, так званому HLAU або High Assay Low Enriched Uranium, що містить від 5 до 20% урану. HALEU – це паливо нового типу, засноване на урані 235, воно вважається ефективнішим, може довше працювати без перезавантаження і, головне, безпечніше. Завдяки використанню натрію як теплоносія замість води реактор має діапазон температур 785 кельвінів, що у 8 разів перевищує температуру води. Крім того, натрій може працювати за нормального тиску навколишнього середовища, не є корозійним і не розкладається так, як вода. Новий реактор у TerraPower, саме так називається компанія Гейтса, називають повністю безпечним, оскільки конструкція автоматично обмежує ядерну реакцію, а процедура зупинки в аварійних ситуаціях є пасивною та працює через силу тяжіння. Ну і, мабуть, одна з головних переваг полягає в тому, що натріум менший за звичайні атомні станції, його швидше та дешевше будувати, при цьому він втричі ефективніший. Звісно, хотілося б, аби наш енергоатом за тим всім уважно спостерігав, але, боюся, сподівання марні. До речі, ще в квітні в нас вийшло велике інтерв'ю з експерткою з атомної енергетики Ольгою Кошарною. Там багато про те, що варто і не варто будувати, і взагалі про стан української атомки. Подивіться, бо оскільки атомка – то фактично все, що в нас лишилося з генерації, варто слідкувати за тим, що там відбувається.
Чотирилапий робот, що може на нюх визначати шкідливі матеріали в повітрі. Тут чомусь одразу на думку спадають старі шахти, канарки і метан. Вчені розробили мобільні системи виявлення небезпечних газів і летких органічних сполук ЛОС шляхом створення дистанційно керованих пристроїв для відбору проб. Їхнє перше рішення – собакоподібний робот із шарнірною рукою для взяття зразків, встановленою на його спині. Незалежно керована рука оснащена трьома пристроями, які можуть постійно збирати зразки повітря під час наземної місії робота. Дослідники провели випробування своєї чотирилапої лабораторії у різних небезпечних середовищах, включаючи сміттєпереробний завод, каналізаційну систему, місце згоряння бензину та хімічний склад. Хоча робот мав проблеми з ефективною навігацією в дощову та сніжну погоду, він зібрав зразки повітря та повернув їх до портативного мас-спектрометра МС для аналізу на місці за менший час, ніж потрібно для передачі зразків в лабораторію за межами підприємства. І технік при цьому весь час лишався в безпеці. Дослідники кажуть, що система Робот МС – це розумний і більш безпечний спосіб виявлення потенційно шкідливих сполук у повітрі. Дуже хороший песик.
Біоніка – одна з найцікавіших і найперспективніших наук у світі, адже інженерні рішення, які застосовує природа, часто набагато довершеніші, ніж ті, що створює людина.
Це ще раз довів новий винахід Принстонського інженерного факультету. Там, поки, правда, тільки в лабораторних умовах створили цементний композит, який у 19 разів гнучкіший та у 17 разів стійкіший до тріщин, ніж звичайний цемент. Надихалися перламутром з раковин молюсків. Перламутр є органо-неорганічним композитом, що складається з тривимірного візерунка цегла і розчин, зробленого з пластин шестикутних таблеток арагоніту, твердого мінералу, склеєних м'яким гіпереластичним біополімером. І хоча таблетки арагоніту є дуже крихкими, гнучкість біополімеру дозволяє їм ковзати у відповідь на розтягуюче навантаження, що робить перламутр міцним матеріалом, який може значно деформуватися перед тим, як зламатися. Власне, ця його здатність і зацікавила дослідників. Щоб створити свій композитний матеріал, подібний до перламутру, дослідники виготовили шестикутні таблетки з цементних листів і укладали їх шарами, розподіленими полівінілсилоксаном, який діяв як гіпереластичний біополімер. Механічну відповідь композиту було протестовано за допомогою балок, виготовлених з цього матеріалу порівняно з балками, виготовленими з суцільної монолітної цементної пасти. Балки піддавалися триточковому згинальному випробуванню. Середина балки піддавалася тиску вниз, а кінці вгору, щоб оцінити стійкість до тріщин або міцність на злам. Випробування показали, що тверді балки з литої цементної пасти були крихкими, вони ламалися раптово і повністю досягнувши точки руйнування через відсутність гнучкості, пластичності. От бачите, до чого призводить відсутність гнучкості. Композитні балки, подібні до перламутру, навпаки, продемонстрували в 19 разів більшу пластичність і в 17 разів більшу міцність на злам у порівнянні з контрольними балками. Наш біонатхненний підхід полягає не лише в імітації мікроструктури природи, але й у вивченні основних принципів і використанні їх для розробки штучних матеріалів, каже Реза Моїні, керівник лабораторії у Принстоні та відповідальний автор дослідження. Один із ключових механізмів, який робить перламутрову оболонку міцною, це ковзання таблетки на нанорівні. Тут ми зосереджуємося на механізмі ковзання таблетки, проєктуючи вбудовану табличну структуру цементної пасти в балансі з властивостями полімеру та інтерфейсу між ними. Іншими словами, ми навмисно створюємо дефекти в крихких матеріалах, щоб зробити їх міцнішими. Це, нагадаю, були лабораторні дослідження. Далі мають бути тести в реальних умовах. Після них можна буде стверджувати, що в нас з'явився новий суперміцний композит. Ну, або ні.
Дослідники створили девайс шириною в людську волосину, який допоможе дослідити природу світла і матерії, а ще створити більш потужні та енергоефективні лазери. Цей пристрій виготовили з особливого матеріалу – фотонного топологічного ізолятора. Чим він такий особливий? Річ у тому, що він здатен направляти фотони, хвилеподібні часточки, з яких складається світло, до інтерфейсів всередині матеріалу і не дає фотонам розсіюватися.
Завдяки цій властивості топологічні ізолятори можуть змусити багато фотонів діяти як один фотон. Пристрій також можна використовувати як топологічний квантовий симулятор, мініатюрну лабораторію, де дослідники можуть вивчати квантові явища, фізичні закони, що керують матерією в дуже малих масштабах. Ми створили дещо унікальне, розповідає Вейбао, керівник дослідження. Наш ізолятор працює при кімнатній температурі, це великий прогрес. Раніше такі тести можна було проводити лише за допомогою великого дорогого обладнання, яке надзвичайно сильно охолоджує речовину у вакуумі. Багато дослідницьких лабораторій не мають доступу до такого обладнання, тож наш пристрій може дозволити більшій кількості людей проводити такі фундаментальні дослідження в звичайних лабораторіях. Це також важливий крок до створення лазерів, що вимагають для роботи набагато менше енергії, а саме в 7 разів менше, ніж у найбільш енергоефективних лазерів, що існували раніше. Щоб створити свій пристрій, дослідники виростили ультратонкі пластини з галогеніду перовскіту, кристала, виготовленого з цезію, свинцю та хлору, і витравили поверх нього полімер з візерунком. Вони затиснули ці кристалічні пластини та полімер між листами різних оксидних матеріалів, зрештою утворивши об'єкт товщиною близько 2 мікрон і 100 мікрон у довжину та ширину. Для порівняння, в середньому людське волосся має 100 мікрон у ширину.
В сільському господарстві в світі лишається все менше людей. Так, популяція фермерів невпинно скорочується. Цьому є багато причин, які ми тут зараз розбирати не будемо, але брак кадрів наразі один з головних викликів галузі у світі. Тому не дивно, що місце фермерів займають роботи. Цього тижня фінські дослідники представили нового робота для прополки. Бур'яни – величезна проблема в аграрці. Причому вони шкодять не тільки культурним рослинам, але й тваринам. Деякі бур'яни, що ростуть на пасовищах, отруйні для корів, коней та овець. Раніше з ними боролися гербіцидами, але то було трохи клин клином – травити все, аби вбити отруйну траву. Ну таке. Тому тепер спеціально для видалення шкідливого бур'яна румакс фіни запропонували однорукого робота на платформі. Ми пішли гуглити, що ж то таке вредне, і виявилося, що корову і коня може вбити звичайний щавель. Там складна історія, бо щавель надбагатий оксалатами, які і в людей можуть сприяти утворенню каменів в нирках, тож не їжте зелений борщ занадто часто. А для крупної рогатої худоби воно виявляється взагалі отруйне. Так от, робота-прополювача навчили розпізнавати на пасовищах щавель і висмикувати саме його. Аби відрізнити щавель від всього іншого, робот використовує комп'ютерний зір. Аби рухатися пасовищем – легку мобільну платформу. Ну і аби розправитися з шкідливою травою – роборуку. В цілому конструкція виглядає як не надто складна, про ціну поки нічого не ясно, бо це лише дослідний зразок. І це лише один з вже десятків різних моделей агророботів, бо є вже і ті, що збирають полуницю і виноград, і ті, що бойовики сапають. І навіть в нас в програмі сьогодні далі буде ще один теж сільський робот. А що робити, як люди не хочуть більше їжу ростити і доглядати? Доводиться роботам, хоча вони і не їдять.
Дослідники розробили систему, що дозволяє моніторити пошкоджену інфраструктуру з космосу за допомогою супутників. Дослідники з Техаського університету працюють над новим методом моніторингу інфраструктури за допомогою систем дистанційного зондування радарів із синтетичною апертурою SAR. SAR дозволяє дослідникам перевіряти тротуари, підпірні стіни і насипи просто з космосу та може допомогти визначити, чи є у їхній структурі недоліки, які слід додатково перевірити і відремонтувати, доки ситуація не стала критичною. Якщо огляд певної ділянки зазвичай займає 5 днів, при використанні супутників ми могли б зробити те саме лише за 2 дні, пояснюють у команді дослідників. Окрім економії часу на ремонт і профілактичні заходи, використання супутників для моніторингу інфраструктури і стану тротуарів потенційно може зменшити витрати, пов'язані з управлінням інфраструктурними активами доріг. Технологія дистанційного зондування SAR використовувалась для виявлення геоморфологічних і раптових рухів, таких як землетруси та зсуви землі. Оглядаючи стан інфраструктури за допомогою технології SAR, можна попередити величезну кількість проблем. Шкода, що за пошкодженою в результаті обстрілів інфраструктурою неможливо таким чином слідкувати.
І знову в нас на арені сільгоспроботи. Правда, тепер не прополювач, а збирач яблук. Дано штат Вашингтон, який є найбільшим постачальником яблук в Америці. Несподівано, але факт. І населення штату Вашингтон, яке геть не хоче ті яблука збирати. Не залишалося нічого, як роботизувати цей процес. Аби створити роборуку для збирання яблук, інженер Каїс Нанатанта попросив своїх батьків записувати на відео весь процес збору фруктів у деталях, а потім відтворив його у своєму винаході. Роборука важить трохи більше півфунта, це всього 200 грамів. Пальці надруковані на 3D-принтері та обтягнуті силіконом, аби не псували фрукт. Для захоплення і відпускання яблука застосовується перемикач. Сама рука зроблена м'якою і наповнена повітрям. Трохи нагадує тих надувних чуваків, які машуть руками біля автосалонів та піцерій, але жорсткіша і пружніша. Втім, концептуально весь робот, ну тобто роборука, м'які, гнучкі, пружні, бо треба не пошкодити ні фрукт, ні гілки дерева. А ще дешеві. Вартість цієї конструкції, як пише Tech Explorer, всього 30 баксів. Ну, правда, там немає ніякого комп'ютерного зору, бо керує цією роборукою все одно людина. Насправді, коли я читала цю новину, в мене просто перед очима стояла от дуже подібна роборука, тільки середини 80-х. Довга така палка з пластиковим захоплювачем, типу корзиночки, яка стягувалася зверху за допомогою мотузки. Якщо у вас на дачі теж такі були, напишіть нам в коментарях. Перевірила. Досі такі продають на розетці є за 1500 гривень. Щось дорого. В Вашингтоні дешевше продають.
Як бачите, роботи входять в наше життя в найнесподіваніших інтерпретаціях і будуть там присутніми ще глибше, гусари мовчати. Ми нещодавно записали про це свіжий подкаст «Копнемо», саме про побутових домашніх роботів і про те, які перспективи очікують цю галузь. Чекайте протягом тижня-двох, може, на каналі. Підписуйтеся. Все найцікавіше, що ми можемо розповісти вам з інженерної сфери, ми розповімо. Залишайтесь з Мейканемо. Всім спокійних вихідних.